На Рівненщині у пожежі загинув чоловік. Людині було 57 років. Він проживав у селі Жалянка Гощанського району. О 5-й ранку сусіди побачили, що будинок пенсіонера палає. Коли на місце події приїхали пожежники, чоловік був вже мертвий. Найвірогідніше, він отруївся продуктами горіння.
На жаль, допомога 57-річному чоловіку вже була не потрібна. Найвірогідніше, що людина загинула від отруєння продуктами горіння. Згодом селяни розповіли, що загиблий ніде не працював, частенько зловживав спиртними напоями, полюбляв палити цигарки у ліжку.
На щастя, обійшлося без жертв на пожежі у місті Рівному. Там вночі спалахнув вогонь у одній з квартир триповерхового будинку на вулиці Ніла Хасевича. В оселі нікого не було. Через що сталося загорання, зараз з'ясовує слідчо-оперативна група.
Людей в оселі, на щастя, не було. Через сильне задимлення рятувальникам довелося працювати в апаратах захисту органів дихання. За допомогою водяних стволів вогонь в квартирі вдалося швидко ліквідувати. Полум'я встигло лише частково пошкодити електропобутову техніку та речі домашнього вжитку. Наразі причину пожежі та завдані від неї збитки встановлює слідчо-оперативна група.